Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви за підсумками цього Дня Незалежності сказали про те, що було е, близько двохсот ворожих вильотів, е, але більшість із них була імітаційною.
Таких вильотів є щодня, щодня близько двохсот. Це літаковильоти. Це, що таке літаковильот? Злітає літак, здійснює посадку. От за добу двісті. Це не є так багато, фактично це щодня. Ми просто давали інформацію саме за День Незалежності, тому що була велика кількість повітряних тривог, їх було дійсно безпрецедентно багато. Хоча і в самих бойових застосувань саме авіаційних крилатих ракет було небагато, зафіксовано підтверджених вісім. Це ракети Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два М три, які вилітали, ну, з аеродромів Росії. Так, літаковильотів двісті – це тактична авіація, яка постійно знаходиться в небі, патрулює, одні злітають, сідають, потім злітають інші, і вони двадцять чотири на сім постійно проводять патрулювання, це винищувальна авіація. Крім того, працює штурмова авіація, це і вертольоти, скажімо так, і от літаки, які ви зараз показуєте на кадрах, це штурмовики Су двадцять п'ять, які є у Росії і є у нас. Ну і так само вилітали дальні бомбардувальники, які я згадав, Ту двадцять два М три, які і запускали ті Х двадцять два, а також стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. І от, власне, коли саме ці злітають стратегічні і дальні бомбардувальники, які є основними носіями цих ракет, про які ми з вами часто чуємо, так, і крилаті, тоді обов'язково вмикається повітряна тривога. У цей день вони злітали дуже часто, як ми бачимо, повітряні тривоги з шостої ранку аж до пізньої вечора не стихали. І от виходили вони, вони злітають, виходять на бойовий курс, як, як при справжніх запусках ракет, скажімо, з Каспію або з Курської області, і звертають назад. Тобто в будь-якому разі, коли такі літаки потужні злітають, в будь-якому разі буде звучати сигнал повітряної тривоги. Ворог робив імітацію завдання ракетних ударів от такими от маневрами. Відповідно, ми вмикаємо тривогу, тому що, ну, хто його знає, запустять чи не запустять. Треба розуміти, що тривога буде ввімкнена в будь-якому разі. Ну і таким чином, що вони хотіли зробити? Зрозуміло, що вони хотіли тримати в напрузі всю націю, всіх людей, дати нам отак, отакий собі День Незалежності, відчути, що і в магазин не можна сходити так, тому що вони закриваються, як правило, на сигнал тривоги. Ну, зіпсувати нам і настрій, і, і все решта. Ну, це ж Росія, це зрозуміло.
Ведь для развития нужно противостояние. С кем-то надо бороться.
Так, російські потужності справді зменшуються, однак не у всіх аспектах.
Is reducing, not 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 in every way, but in some ways. And obviously,
Бойовий дух солдатів занепав, про це нам відомо з їхніх телефонних розмов та з даних нашої розвідки.
from all the, the things that the Intelligence is, is saying.
Але російських солдатів ще дуже і дуже багато, як і їхньої техніки та боєприпасів.
<clears throat> But there are still a lot of Russian soldiers. Uh, and as far as we can gauge, they still have a lot of artillery and a lot of ammunition. Although the artillery guns must be now getting tired and wearing out, because you can only fire from a gun so many times, and then it actually becomes uh, because it no longer holds the shell properly in the barrel.
Хоча їхні артилерійські системи зараз активно зношуються, тому що після певної кількості пострілів настає фаза фактичної небезпеки, оскільки снаряд належним чином не фіксується у стволі.
So they must be getting very, very tired in that respect.
Тож їхня техніка у цьому плані ось-ось видихнеться.
But if you look at this in the wider context, this is a very dangerous time,
Якщо дивитися в ширшому контексті, то зараз дуже небезпечна пора для України,
uh, because it is a time will be looking at the possibility of keeping what he's got, trying to keep it before Ukraine actually start pushing back at him.
тому що Путін розглядатиме абсолютно всі можливості, щоб зберегти все те, що він захопив,
And that means that he will try lots of things out in the West, lots of hybrid activities, persuade other countries like Germany, other countries that are, that are positive, supporting uh, Russia, to persuade them that it's a good time for a ceasefire.
перш ніж Україна почне його відтискати. Це означає, що він апелюватиме до країн Заходу, вдаватиметься до гібридних дій, щоб переконати країни, які підтримують Росію, зокрема ту ж саму Німеччину, у тому, що зараз сприятливий час для припинення вогню.
And this, of course, is a, is a bad time in many ways for, for Zelensky.
Це потужний виклик для Зеленського, адже він має твердо казати «ні» припиненню вогню.
It means that he's got to say no ceasefire because the country will not accept it. And that means he will come under pressure from a lot of international people to take some sort of deal.
Тим паче, що країна сприйме лише таку відповідь. До підписання перемир'я його спонукатиме багато міжнародних представників.
I don't think the, the society in Ukraine is ready for a deal at the moment.
Та я не думаю, що суспільство в Україні зараз готово до якоїсь мирної угоди.
So people say that Ukraine has actually pushed the military side forward into a good position.
Попри те, що Україна зайняла більш вигідну військову позицію,
Political position, international political position, uh, very, very dodgy across the world at the moment.
міжнародна політична позиція в світі зараз доволі невиразна.
Важно выдвигать претензии к России.
Ситуація є складною, я скажу, по всім напрямках, по східному більш складна, тому що противник все-таки намагається там далі наступати. Те, що він наступає повільними темпами, це тільки завдяки нашим Збройним силам і там, скажімо, великій хоробрості наших солдат, тому що ворог там переважає на деяких напрямках більше ніж п'ять разів, зокрема по силам і засобам, по тій, по тій же артилерії, на деяких напрямках іще більше. І тут, знаєте, навіть нема ніякої воєнної тактики, тут, тактики, тут просто йде проломлювання оборони. І там, я не знаю, мабуть, будь-яка сучасна армія було б е, складно взагалі стояти і таке витримувати. Не, не, не жаліючи боєприпасів, не жаліючи своїх військ, вони просто намагаються проломити е, нашу оборону. Тому що зараз на Сході, з моєї точки зору, на кону стоїть імідж взагалі Російської Федерації. Той втрачений вже, який ми його збили повністю до нижче плінтуса, е, опустили, коли вони намагалися за три дні нашу країну захопити. Але зараз вони намагаються його відмити тим, щоб захопити, е, виконати хоч якусь часть е, е, операції, цієї спеціальної, яку вони назвали, і показати, що вони там досягнули своїх цілей. Ми бачимо, як їх пропагандисти починають говорити, що темпи не такі швидкі, тому що вони там жаліють місцеве населення. Тим часом ми бачимо, що вони нікого не жаліють, вони знищують все, що на їх шляху є. Тому вони продавлюються, намагаються вийти на адмінкордони, щоб потім, потім показати світу, що все-таки російська армія вийшла до того, до тих цілей, які вона показала, там звільнила адміністративні кордони ел де ен ер. Тому щодо на Миколаївського напрямку, скажімо, південного напрямку всього, там більше оборонні бої з якимись так локальними намаганнями противника перейти в наступ, десь він мав успіх, десь мали успіх ми, десь ми закріпились, закріпились на яких плацдармах. На, на півночі там, да, є загроза, ну, скажімо так, віртуальна поки що загроза, але вона все-таки є. Це зі сторони Білорусі, ми на неї не можемо не реагувати, тому що там і стоять наші війська, які в цей час, наприклад, могли б битися десь на сході або на півдні, вони стоять і прикривають наші кордони. Тому Білорусь теж є ворогом. Тоді ситуація складна і по забезпеченню технікою, і боєприпасами, і, але ми стоїмо, і от коли ми починали говорити про той же ленд-ліз, про ті поставки, вони зараз є дуже важливими для нас. Але є, звичайно, і номенклатура боєприпасів, що навіть при наявності тих мільярдів доларів, які нам дають наші партнери, їх просто фізично немає. Ці номенклатури, які нам потрібні, вони знаходяться в таких країнах, які, які нам їх ніколи не дадуть. Да? Це ну, країни там Варшавського договору, які були європейські, ми їх вже майже туди всі забрали, а ті, що є зараз, там Африка, Індія, там Казахстан, і ну, інші країни, яким Росія поставляє зброю, вони просто до нас не дійдуть. В цьому є проблема, і тому нам треба швидше переходити на натівські калібри для того, щоб уже потім їх наращувати і мати змогу оборонятися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.